Керує й нашими вчинками.
78-річна Галина Ворончихіна з Прилук показує, як оздобила кімнати свого будинку.
Весна як початок активного життя. Бачите, в мене все тематично оформлено. Літо, осінь, зима.
Картини, які жінка вишила власноруч, висять поруч зі світлинами її рідних. Зараз стіни будинку прикрашають 24 картини. Це частина робіт. Ще 38 вона подарувала рідним та друзям.
Займаюся тим, що любила з самого дитинства. Бо вишивала в мене мама, вишивали всі в нас на переулку. І було таке, після війни, це було, жінки збиралися, коли роботи вже не було, це, як правило, другій половині дня, і вишивали.
42 роки життя Галина пропрацювала вчителькою. 2001 року вона вийшла на пенсію і почала активно вишивати.
Ліна Костенко казала, нарешті я придбала волю. <laughs> Так оце я свободу на пенсії відчула дуже гарно. Те, що на душу лягає, це те, що тебе, як кажуть, тримає на цьому світі.
Ділиться, це один зі способів залишити спадок двом своїм онучкам.
Вирішила так: зробити ремонт хати, посадити садок і вишити, пам'ять залишити обереги наші українські. Це й рушники, це й сорочки, це й картини. Років через 25 прийде, як кажуть, <laughs> час і на те, щоб повісити картину чи витягнути бабушкин рушник і згадати.
Жінка говорить, дуже вибаглива до пошуку схем для вишивки, тому часто компонує їх на власний смак.
Щоб не забули, чия це робота. Так я вензелі вишила Ворончихіна Галина. Тобто, щоб рушник персонально мій. По-моєму, хоча й дрібні малюнки, не аляповаті такі, але мені дуже подобається.
Також жінка вишиває бісером.
Це треба оце шматочок тут вишить, поки ниточка не завершиться. Потім отам вишить, і оця епізодична вишивка, вона затрудняє. Тобто роботу не поженеш. А бісером ти як взяв рядочок від низу, то до кінця я його вишиваю.
Галина говорить, на день вишиває не більше, ніж годину. Цю роботу вона почала у перший день повномасштабної війни.
Треба було десь знайти оцей душевний спокій, щоб хоч рівновагу життєву, хоч малесеньку здобути. І ото через що оце інтенсивно, як кажуть, картини вишивалися, бо я забувалася. То година всього в день, але Вона відволіче.
Нині ж завершила вишивати бісером картину «Україна в серці». На неї витратила понад 2 місяці.
В моєму віці, коли кожен день, як кажуть, на особливому рахунку, то це вже й багато. Якщо неосмислено щось робиш, воно радості не доставляє. А якщо осмислено, з якоюсь метою, то в цьому і радість.
За 25 років роботи, каже жінка, вона вишила близько 100 виробів.
Ось уже сонечко видно і на спинах, пригріває так, що і водичка вже задзюркотіла. Сніг тане, життя перемагає. Я думаю, що наступить час, коли ми переможемо.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.